Так сталося, що віруючих людей утискали, і вони мусили тікати з Єрусалиму, і вони розсіялися, написано, по всій землі. І от цікаво, що там, де з'являлися віруючі, з'являлася церква, народжувалася церква. І я думаю, що це був Господній план для того, щоб Євангеліє розповсюджилося по всій землі. І я не просто так прочитав цю історію. Я дуже дякую Господу, що 2 роки назад, хто пам'ятає, це був 2023 рік, і це було другий тиждень січня місяця, і от тут, в Атланті, українці, які так само в розсіянні. Так сталося, що сьогодні війна в Україні, і багато українців змушені були розсіятися по всій землі. І от треба сказати, що там, де з'являються віруючі, завжди з'являється церква. І от я дякую Богу, що рівно 2 роки назад, хто пам'ятає, оце наше перше зібрання, воно було таке невеличке, нас тоді зібралося, може, 25, може, 30 чоловік. Я пам'ятаю, як ми всі переживали, як ми всі боялися. І навіть перше зібрання ми не назвали зібрання. Ми назвали це таке пробне служіння, тому що ми не знали, як воно буде. Чи получиться в нас, чи не получиться. Але так Господь благословив, що ми зібралися. І з тих пір пройшло вже 2 роки. І Господь благословив, сьогодні ми виросли, в нас є церква. Але що я хочу сказати, що з того часу, коли ми зібралися перший раз, тут, в місті Атланті, нас почали називати як Українська церква. І сьогодні, коли я розказую людям про нашу церкву, чи я свідкую про Ісуса Христа комусь, чи запрошую, майже кожен, кому я це говорю, вони кажуть, ми знаємо вашу церкву. Або ми чули про вашу церкву, чи ми вже були в вашій церкві. І я хочу сьогодні, щоб ми по-особливому подякували. Подякували за те, що Господь привів нас сюди, що в місті Атланті Господь створив свою українську біблійну церкву, яка сьогодні відкрита для всіх людей. І навіть якщо ви не українець, ми раді вас бачити тут, ми раді мати з вами спілкування. І от сьогодні я хочу, щоб ми особливо подякували Богу за його величезну милість, що вже 2 роки в місті Атланті існує українська біблійна церква. Наступний раз це буде таке вже, може, більш офіційне служіння, тому що це було відкриття, вже на третю неділю ми зробили відкриття нашої церкви. Але саме сьогодні, рівно 2 роки назад, ми тоді зібралися для того, щоб почати служіння нашої церкви. Слава Богу за це. Давайте подякуємо Богу і попросимо Божого благословіння на наше служіння. Дорогий наш Господь, ми, діти Твої, сьогодні зібралися перед Твоїм святим лицем, Господь. І дуже дякуємо Тобі за те, що Ти є добрий Бог, який так полюбив світ, що віддав свого Сина за кожного з нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Господь, іноді ми не розуміємо Твоїх планів, Господь, ми не розуміємо, чому так стається в нашому житті. Але я дякую, Господь, що сьогодні майже в усіх країнах світу є віруючі люди, Господь, яких Ти розселив по всьому світу для того, щоб Євангеліє проповідувалося.
Господь, я дякую Тобі, що Ти заселив в Атланту українців. Ми дякуємо, Господь, що Ти побуджуєш серця, і ми можемо збиратися разом для того, щоб молитися разом, для того, щоб співати для Тебе, для того, щоб проповідувати Євангелію для цих людей, які живуть тут, які розуміють нашу мову, які люблять Україну, які люблять український народ, Господь, і хочуть бути в служінні. Господи, я дякую Тобі за Твої благословіння, що 2 роки ми вже збираємося, Господь, і Ти нас благословляєш, Боже. Дуже дякую Тобі за наших служителів, за наших діток, за людей, які приходять сюди, Господь. Благослови нас і надалі, Господь, щоб те, що Ти почав в цьому місці, щоб воно росло, Господь, щоб Євангеліє поширювалося, щоб більше людей могли приходити до Тебе, Господь. Прошу, благослови наше служіння і все, що буде сьогодні тут відбуватися. Прийми це як хвалу, як подяку Тобі, єдиному святому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.